Ми живемо свої будні мрячно, як ті сірі миші у норі. Та допомагає нам лише кохання. Воно наш промінчик а, в темні дні. Щоб палали зорі, коли свічка гасне. Нам любов проводить світло у світ, як звучить погано половина серця, що безлюбно лише стукає всі дні. Ну а той, хто не любив ніколи, е, ви скоріш пірнайте в мрії бурові. Я би міг багато що сказати, але краще ви відчуйте це самі. Я написав цей вірш з нагоди Дня закоханих, щоб наші воїни скоріш поверталися додому, до своїх домівок, до своїх сімей. Зі святом, захисники!
Це печиво ми приготували для вас.
Ви наші хоробрі.
Незламні.
Найкращі. Відважні.